Мій потужнометр зламався.
Потужно. Я это все вивезла, девочка моя. Це, от це...
І вона така каже: та вообще, ну, нормальний шлях, блядь, ну, вообще easy.
Ні, ну я просто, знаєш, я типа сейчас згадую, вроде так прикольно. Ну,
Офигеть, да це вообще, це, ну, как бы такі масштаби, ти що?
Спасибо.
Деякі люди до ста доживають, стільки подій в житті не трапляється, як у тебе, блядь, <laughs> за ці роки танців, ти що, блін? Ти глянь на неї. Ну, я в восторге з тебе. Ні, ти вообще бджілка-трудівничка.
Ну і ще я працювала тепер з Короловою. Корольова.
Да, я ось хотіла її першу назвати.
Я от так, коли вона мені написала, я от так трусила мене вот так всю.
Вона супер. Я даже уявити не можу.
Бо я дуже хотіла з нею попрацювати. Я дуже люблю техно, і я її обожнюю, вона у нас взагалі суперзірка.
Офігенно. З Чернігова как бы.
Вона ще й, між прочим, вона, до речі, стала зараз е, в Хай Ібіца резидентом.
М. Хм. Господи, прости, якісь потужні жінки у нас, я не знаю.
Прикинь! Це, типу, супер high level.
Ну, как бы не завидуем.